Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Єрохіна, і ми приїхали в Шарм-ель-Шейх, готель Invidia Coral Beach. Це готель чотири зірки, знаходиться в Шарм-ель-Шейхі на першій лінії. Раніше він називався Coral Beach Tiran. В цьому році його ренували, і ми сюди приїхали. Пішли подивитися більш детально. Друзі, ну що ж, ми прийшли на рецепцію готелю Invidia Coral Beach. Зліва від мене рецепція, де проходить поселення. Поселення з двох годин дня або за додаткову плату п'ятдесят доларів за номер. Якщо ж номерів немає вільних, то ви залишаєте речі в камері схову і можете користуватися територією, барами і рестораном. Також справа від мене знаходиться бар, який працює до часу ночі. Що будемо? Номер категорії стандарт Sea View готеля Coral Beach Tiran, зараз Invidia. Ось тут сейф, шафа, халати є навіть, та пулічки є, чай, кава, міні-бар пустий. Ось такий санвузол, міні-косметика, шампунь і шауер-гель, унітаз і ось така душова кабінка. Два окремих ліжка, телевізор, плазма велика, от такий стільчик. Тут ця штучка отак робиться. І вихід на тераску з видом на море.
Ну що ж, ми прийшли з вами на сніданок. Зараз буду куштувати, що я тут набрала. Ну, омлет, який готують при тобі. Зараз спробую. Дуже смачно. Е, тепер сир фета. Ну, я вже його куштувала, він теж дуже смачний. Клас. О, зелені не було, тому взяла огірочки свіженькі і помідорки. Теж смачні. Фрукти тут є е, диня і грейпфрут. Зараз куштуємо диню. Смачна, солодка, соковита. І грейпфрутик. Ой, теж смачна. Ось такі штучки взяла, зараз спробую. Що це? Слоєне тісто з цукром, пудрою. Свіже і смачне. І е, ще ось таку штучку взяла. З помадкою теж смачно. Взяла капучино, тому що немає стака... немає чашок, тому прийшлося в стаканах брати.
Красиво.
Ну, нормальний капучино. Ось така перша частина пляжу готелю Coral Invidia. Ось ви бачите, тут немає піщаного заходу, ось такий понтончик і перевернуті парасольки. Тому, якщо цей готель себе позиціонує для відпочинку з дітьми, не зрозуміло, як тут діти мають відпочивати на цьому пляжі.
Друзі, ну що, ми прийшли на пляж Coral Beach Tiran, Invidia Coral Beach. Тут два понтона і немає піщаного заходу. Ось тому зараз буду пробувати, яка водичка з понтону і який кораловий риф. І вам зразу дам звіт про яке тут море і які тут корали. Так. Ну, що можу сказати? Рибки є, їх багато, корали різнокольорові. Ось, але є течія, трошки зносить в ту сторону. Так що треба бути обережними. Так, все добре.
Чудово.
Друзі, буду зараз куштувати їжу в готелі Invidia Coral Beach. Сьогодні на вечерю я взяла супчик овочевий. Зараз куштую.
Не дуже смач... не дуже смачний, солоний якийсь. Таке. Ні. Так, сьогодні у нас на вечерю була риба червона, смажили. Зараз спробуємо. Так, лимончик. М-м. Ну, рибка божественна. М-м. Смачно. Так, ще в нас тут є кальмари. М-м. Смажені у фритюрі теж смачно. М-м. Є ще в нас овочі. Це огірки, ну трошки вони обвітрені. І помідорки. Помідорки свіженькі. М-м. Смачненькі. Ще є сирочок у нас. Типу фета, зараз спробую. Ну, теж норм. І салатик. Що він не ріжеться? Хвилиночку. Все смачно. Запити можна пивом. М-м, ваше здоров'я. Клянуся.
Yes, I be your girl, forever your lady. You ain't never gotta worry, I'm down for you, baby. Uh, best believe that when you need that, I'll provide that. You will always have it. I'll be on deck, keep it in check. When you need that, I'ma let you have it.
Плюси і мінуси готелю Invidia Coral Beach. Ну, із плюсів я би сказала, що місце розташування, тому що готель знаходиться на першій лінії, безвітряній бухті, і тут дуже гарний кораловий риф. Із мінусів це, що готель ще не готовий. Тобто я знімаю зараз це відео тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут половину чогось готово, половину не готово, спа-центр не готовий, другий лобі, другий поверх лобі-бара не готовий. Тому якби от такий відгук поки якби може неповноцінний, може вони зроблять і дійсно буде вау. Але наразі констатуємо факт, що багато мінусів, багато чого недороблено, харчування дуже посереднє, напої в барі теж бажають кращого, номери вони після реновації, але все одно брудноваті, прибирають погано.
Ось тому е, ось такий відгук я можу дати. І ще великий мінус в тому, що з контингенту дуже багато наших сусідів, е, прямо дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків відпочиваючих. Тому приймайте самі висновки, робіть і приймайте рішення, чи їхати в цей готель. Для кого я рекомендую готель Invidia Coral Beach? Ну, по-перше, це для сімей з дітьми, коли тут все дороблять і зроблять піщаний захід в море. Е, По-друге, для молоді і для невибагливих туристів, яким головне море, головне, щоб був гарний кораловий риф, а все інше то якби таке. Ось. І вони не дуже вибагливі в харчуванні і не дуже вибагливі в напоях. Ось. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, подобайки, підписуйтесь на телеграм-групу, яку ви бачите в описі до цього відео, і на наш інстаграм. Всім гарного дня, пока-пока!